Емоційний аб'юз. Ну, крім того, що ми з роками схильні зменшувати спектр своїх емоційних станів, тому що так простіше, бо наш організм, він дуже лінивий. Йому те, що звичне, воно просто, воно, він так і робить. Крім того, ми не, дуже часто ми не розвиваємось в емоційній сфері, навіть у тому, які стосунки ми маємо. Емоції – це, вперше за все, ну, зрозуміло, що ми емоціюємо, ну, я навіть емоцію, емоціюю на оцей вітер. Подобається він мені, не ну, мені він подобається як вітер, я взагалі люблю вітер. А, і певна емоція зараз в мене достатньо яскрава, тому що спектр широкий. З одного боку, я люблю вітер, з іншого боку, він нам заважає робити запис. А, з третього боку, ну, я ж жінка, я думаю, як я виглядаю. Да? От. І це добре, коли їх багато, цих емоцій. Я не звужую до того, що зараз мені не потрібен вітер, а я дійсно відчуваю цей спектр. Важливо відчувати спектр емоцій. Якщо у вас якісь емоції заборонені, шукайте, що вам заважає. Тому що ті, ті емоції, які ви собі заборонили, які закриті. Чому вони можуть бути закриті? Наприклад, колись був дуже сильний сум, і ви його не прожили. І у вас на сьогодні, як тільки виникає якась сумна ситуація, вам хочеться з неї вистрибнути. Але якщо ми не проживаємо цей сум, він буде з нами тягарем. До речі, будь-яка емоція, вона дуже корисна. Наприклад, та сама емоція суму, вона завжди каже про те, про те, що в нас є підсвідома потреба відпочити, переосмислити якийсь об'єм інформації і подивитись на неї інакше. І саме тому, коли ми сумуємо, ми начебто ми собі кажемо, що ми лінимося, що в нас поганий настрій, що в нас немає сил, немає енергії. Насправді ж, це не про те, що в нас немає енергії, це про те, що нам наша фізика і наша підсвідомість дає команду «перепочинь і проаналізуй». І це дуже часто зараз буває, якщо ми своєчасно цього не робимо, оскільки ми маємо дуже багато інформації навколо, то нас, як би так сказати, примусово виключають. І от тоді в нас починається сум, потім преддепресивний стан, а потім навіть депресивний стан. Бо депресивний стан – це те, що ми свого часу не зупинились, не посумували, не полінились, не почули себе, або дуже багато робили того, з чим ми внутрішньо не погоджуємось. І сама складна програма аб'юзерства – це те, що ми плутаємо стосунки. Тому що ті почуття, які в нас викликають наші друзі, коли ми раді зустрітись, поспілкуватись, обмінятися інформацією, це одне. Коли ми бачимо, як зростають наші діти і ми їх любимо, це зовсім інше. Коли ми спілкуємось з нашим партнером, з нашим чоловіком, з нашою коханою людиною, це зовсім інше. Вони схожі, але це інше. Коли ми з повагою звертаємося любов'ю до наших батьків, це теж емоційний стан. Так от, найгірший аб'юз, бо він непомітний, коли ми плутаємо дітей з друзями, Будучи дорослими, можемо посперечатися або заперечити їм щось сказати. Коли ми із своїми друзями, своїм друзям стаємо такими кумушками, мамочками, коли, наприклад, подруги, коли подруги залишаються разом тільки тому, що вони одна одній весь час чимось допомагають. Дружба – це не бути мамою одна одній. Дружба – це зовсім інше. Так от, якщо ви відчуваєте, що у вас щось переплутане у стосунках, то тут має місце дуже серйозний аб'юз. Коли батьки дуже довго залишають дітей, навіть дорослих, у стані своїх дітей і дають настанови. Дорослій людині ми не маємо права давати настанову. Або вона прийшла до нас навчатись, і це наш учень, і вона за це, до речі, платить гроші. Або це, ну, просто людина доросла, з якою я теж мож, можу поспілкуватись. Сепарація дітей, вона відбувається протягом їх дорослішання. В підлітковому віці вони протестують, бунтують, їх завдання дуже сильно відділитись, показати, що вони не такі, як ми. Чим більше дитина протестує у віці дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, тим краще. Це дуже добре, тому що в цьому віці вона ще прислухається. Якщо вона не мала такої можливості через те, що батьки були тиранічні, і в неї це починається після п'ятнадцяти, то вам вже буде дуже складно і, про, і проконтролювати там, де треба, і налагодити стосунки, і про щось домовитись. Тому, якщо протестує одинадцять, дванадцять, тринадцять, нехай протестує, нехай пробує, бо на кому ж вони ще можуть спробувати реакції зовнішнього світу, як не на нас. Потім вони відділяються. Європейська практика – вісімнадцять років дитина йде жити сама. І потім вже, отримавши оцей е, чудовий <laughs> досвід, я таку фразу придумала, я кажу, що у європейських дітей від чотирнадцяти до вісімнадцяти це вік, вік пошуку самостійності, а від вісімнадцяти до двадцяти п'яти це вік екстриму, коли вони пробують багато всього. І от потім, вже коли переходять цей е, шлях випробувань свого екстриму, своїх е, спроб робити навпаки не так, як робили батьки і батьківська система, потім в двадцять п'ять вони до нас приходять як наші співрозмовники.